Доброго дня! Сьогодні ми проводимо практику з повірки електромеханічного вимірювального приладу за допомогою еталонного цифрового. Ви бачите схему досліду, яку потрібно зібрати. При цьому виконуються виміри на повній шкалі приладу, тобто при силі напруги або струму до кінця шкали. Ми будемо використовувати ось такі умовно-графічні позначення. Для записів наших дослідів будемо використовувати дану таблицю, номер досліду, напруга невідомого нам вольтметра, напруга еталонного вольтметра, дельта значень та відносна похибка. Формули для цього будемо використовувати ось такі. Спочатку розраховуємо абсолютну похибку, тобі ж дельту вимірювань, потім відносну похибку, яку ми у висновках порівняємо з класом точності приладу та зробимо висновок, чи можна вірити даному приладу. Отже, зараз ми перейдемо до лабораторії для знімання процесу зборки схеми та вимірювання параметрів. Отже, для виконання повірки приладу нам знадобиться блок живлення. Вмикаємо. Вмикаємо. Далі провода з клемами, точніше з кінцівками під наші гвинтові клеми. Будемо використовувати 220 вольт через регульований трансформатор.
Через регульований трансформатор. Далі нам знадобиться еталонний цифровий вольтметр. Для цього ми використаємо мультиметр. Далі будемо досліджувати ось цей вольтметр. Давайте запишемо його параметри. Його марка АСТВ 1957 року. Використовується в мережах змінного та постійного струму. Має клас точності 0,5, електромагнітну систему вимірювання, клас захисту до 2 кВ за ГОСТом таким-то. Повна шкала має 150 поділок, та цей вольтметр має дві межі виміру 150 та 300 вольт. Також для нашого досліду, як ви бачили за схемою, будемо використовувати ключ перемикач. Отже, спочатку, згідно схеми, нам потрібно, показую, що я делаю, під'єднати основні лінії проводу до нашого джерела живлення. Під'єднуємо. Зажимаємо плотно, але без фанатизму. Угу. Вчора вже раздолбали, отлично. Далі, як ви бачите за схемою, нам потрібно під'єднати таким чином, щоб ми дану напругу з блоку живлення могли перемикати між одним вольтметром та іншим. Тому ми під'єднуємо до центральної частини ключа. Під'єднали. Зможемо перемикати на еталонний та досліджуємий. Еталонний вольтметр має так само, покажи, межу виміру 200 та 600 вольт на змінному струмі. Дослід проведемо за змінним струмом в даному випадку. Затискаємо.
Так. І тепер наш досліджуємий вольтметр. Так само під'єднуємо паралельно до джерела живлення. Отже, перший дослід проведемо на межі виміру 150. Тому на цифровому вольтметрі також само виставляємо межу 150. 150, добре. Отже, вмикаємо наш блок живлення і збільшуємо нашу напругу. Так, вибачаюсь, що ми маємо? Значить, перемикаємо на дослідження нашого вольтметра. Бачимо, що він, стрілочка збільшилась. Тепер, порівнюючи відображення у зеркалі та саму стрілочку, добиваємо, щоб зображення зійшлося. Бачно чи не бачно, що зійшлося? Не бачно, що зійшлося. Ось, бачимо, зійшлося. І записуємо перший дослід у знаком питання 150. А тепер подивимось, скільки на нашому еталонному. Для цього ми перемикаємо на еталони і бачимо, що більш дійсне значення у нас 151,9. Якщо брати середнє арифметичне, ладно, 151,2. Вибачай, 152, просто 152 вольта. Це записуємо перший дослід у еталонне. Так, наступний дослід. Робимо посерединці. Тут перемикаємо одразу межу 600 вольт. Перемикаємо на 300. І знову наш досліджуємий прилад. І знову збільшуємо напругу Ну, на жаль, наш блок живлення тільки до 250. Ну нічого, спробуємо і так провести дослід, щоб визначити, наскільки вірні рекомендації щодо повної шкали. Отже, ми не сошлося. Добиваємось того, щоб зійшлося. Ні. Ні. Ты видишь, что отражение? Вот. 125,5 показує. Але межа виміру у нас при цьому 300. Тому за правилом ми 300 поділяємо на 150, отримуємо множник 2. І наше значення 125,5 помножаємо на множник 2. Та отримуємо при цьому скільки? Подумайте. Раз, два, три. І правильна відповідь буде. Правильна відповідь 251. Отже, дослід 2 у досліджуємий записано 251 вольт. І у еталонне буде у нас дорівнювати 253 вольта рівно. Записуємо дослід 2 у еталонне. Для даного приладу, так як немає третьої межі виміру, то ми обмежуємося лише двома дослідами. Наступного разу ми проведемо дослід з ваттметром. Отже, на цьому дослідження та дослід з повірки приладу закінчено. Ваше завдання розрахувати похибки для обох дослідів та зробити висновок по першому досліду та по другому. До побачення.